Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Україну на період з двадцять восьмого листопада по четверте грудня. Дивіться, по Запорізькій області і по Дніпру є вже розклад. На жаль, невтішний, на жаль. А тому от якось так. Так, дивимося далі. А, отже, поїхали. Київ. Київ та Київська область. Окремо дивитися не буду. По Києву подивлюся, а по всім містам тоді буде загальний. Колісниця. Угу. Угу. Так, Київ. Будь обережний. Дуже обережний. Так, по таємній жриці зараз докладу. По таємній жриці. Ну і так хорошо. Так, рибочки мої. Київ, Київська область. Значить так. Так, таємна жриця. По, та, по колісниці. Не хочу я цього говорити, але, напевно, прийдеться. Е, я не буду, я не дивлюсь, ви знаєте, що на жодних тарологів, що вони там говорять, і про мене говорять, що вони там. Це мені абсолютно фіолетово, ви ж розумієте. На моєму каналі я ніколи не говорю там Петя, Вася, Коля, Аня, Наташа. Я просто кажу недолугі тарологи, так? Так от, всі, ну, зараз тарологи, так само, як і всі навіть експерти, розділилися на дві частини. Вони говорять, що хтось там піде на Київ, ну, в смислі, деруни, хтось не піде. Дивіться, що я можу вам сказати? Я можу сказати вам, що вони дуже-дуже близько підійдуть на наступному тижні до кордонів Київської області. Дуже-дуже близько. Далі. А, я так розумію, що якийсь, якась там Д Р Г буде прориватися. Далі, а, я розумію, що на наступному тижні знову буде масований наступ. На, М, масований оцей обстріл, так. Далі, е, я розумію, що десь і прилетить, тому що карта дьявол, посохи, вісьмірка, і ці кажуть, ну, нездорова ситуація. Далі, є і відбиття, так, ППОшечка спрацює десь, але є і, е, ну, руйнування. Давайте докладемо на Київ. Ну, не подобаються мені карти, але що ж, що ж тут зробиш? Це ж я. Мені все не подобається. Ну, дивіться, кажуть, що щось і зіб'ють іноземним чимось, так? У нас для того нам дали чим, чим це збивати. Але король все-таки м, мечів він хорошого нічого не приносить. Далі, е, кажуть, що знову десь в енергетику. Дев'ятка мечів. Енергетика. Е, четвірка кубків каже, що ми десь щось ми будемо сидіти, я так розумію, що знову буде без світла або без води, без... десь кудись шандарахнуть знову. От, от якось так, на наступному тижні. Далі, кордони. Кордони дуже добре захищені, тобто там піти на Київ вони не підуть, вони там... Але нерви вони на наступному тижні попортять нам в Київській області. Е, будуть якісь ДРГшники, буде якась, е, ну, на, знаєте, за той поділку за ту, десь там ножкою, да, наш кордон де й переступлять. Але получать е, трндюлей, таких, що просто капець, і уноситимуть ноги. А, дивіться, ну це буде ближче, я так думаю, до кінця тижня. Масований е, обстріл оцей, що вони там, масований обстріл будуть. Я зараз вам скажу, коли це буде. Значить так, коли буде пересік, ну, знаєте, як перетин цього а-ля кордону, да, нашого з ними, з російцями, от тоді будуть валити ракетами одночасно, щоб ми не могли, ну, якось зреагувати. Це перше. Друге, валитимуть хорошо. Щось зіб'ється, щось, звісно, і валить, валить. По області і по Києву теж будуть прильоти. Так, що ще? Число. Так? Дивіться, ну на наступному тижні, на наступному тижні а, Ну, мені кажуть, що з неї таке, знаєте, най, ем, апогей, да, оцього всього такого нервування буде, звичайно, шостого. П'ятого так уже буде назрівати, а шостого прям щось таке буде. Це по, по цьому, по ре- білорусам. Але по, е, тоді, коли будуть пулять, і п'ятого будуть пулять. І я так думаю, що листопад, листопад, листопад. Другого повинні. Щось, щось якась повітряна тривога буде вить. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Так, рибки мої, середа після обіду. Е, і четвер. Четвер прям, ви мене зрозуміли, да? Четвер, наступний четвер, будь ласка, будь ласка, бережіть себе, оскільки буде дуже важко. Так, а давайте подивимося п'ятницю, бо я таки не подивилась п'ятницю. П'ятницю, суботу і неділю. Так, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Понеділок, от, е, так, яке там понеділок у нас число? Понеділок, четверте, так? Понеділок, вівторок. Так, дивіться, ну з понеділка ситуація така вже починається. Четверте, п'яте. Так, е, бусинки мої, ну така. Я б сказала, що це все-таки буде середа, четвер. Бо такі, знаєте, дні, коли прям випадає розбите серце. Е, ну такі важ, важкенькі дні будуть у нас. Важкенькі дні. Так, давайте по області все-таки подивимося, що там нас очікує. Що там нас очікує? Ситуація не дуже комфортна. Не дуже. Ну що ж, буде як буде. Будемо сподіватися, що, що позбивають. Але дивіться, на середу і на четвер будьте, будь ласка, готові, щоб у вас були заряджені гаджети, водичка була набрана і ви мали зібрану тривожну валізку. Так, область, Київська область. Київська область. Слухайте, та там і по області будуть лупити. І по області будуть прильоти. Луна. Та, по-любому.
Так, кордони. Ні, десь далі будуть лупити. Промислові... Промисловість. Так, Білору... Зі сторони Білорусі будуть. І не тільки, кажуть. Так, це буде Біла Церква. Слухайте, Біла Церква мені не подобається. І десь поблизу Києва. Да, і поблизу Києва десь прильоти будуть. Лупили вже туди. Да, туди вже лупили, але якось не долупили. Захист спрацював, кажуть. А цей раз буде пожежа. І ще, рибочки мої, я хотіла по Києву, та й взагалі по всій Україні вас попередити. Можете казати, що я вас лякаю, там мені понаписували. Зачем так пугать? Ви знаєте, ви можете не дивитися і не слухати. Ви можете вийти з мого каналу і робити все, що завгодно. Але, ну, на жаль, те, що я говорю, воно справджується. На жаль. Далі, що можу ще сказати? Будьте, будь ласка, уважні по торговим центрам. Торгові центри. Щось вони, от вчора розкладала клієнтці прямо з Києва і дивилася торговий центр. Вона має там свій бізнес в торговому центрі. І я дивилася, і там карта башні. А, але якась така ем, карта ем, чудна, я б навіть сказала, як а, з жрицею. Це значить якась не прильот ракети, а щось, можливо, це от ем, як вогонь, який буде, ну, якісь диверсанти, одним словом. Руська бавовна. От щось типа цього буде. Давайте подивимося, чи буде, чи буде на наступному тижні щось пов'язане з торговими центрами в Києві. Чи буде пожежа? Шукатимуть. Когось знайдуть. Карта колесниці. Дивіться, ну кажуть, що п'ятдесят на п'ятдесят, тому що на наступному тижні ні. А через тиждень? А через тиждень можуть десь щось бути. Тому, будь ласка, будьте, будь ласка, обережні в торгових центрах. Бистренько прошмигнулись і додомочку. Щоб ви... Щоб...
Я не нервничала. Так, значить, подивилися ми з вами Київ, Київську область. Е, наступні області буду викладувати кожну як окремо, можливо, по дві, по три разом, але Київ, Київську область викладу окремо, щоб всі подивилися і не задавали мені зайвих запитаннячок. Так, всім дякую за розклад. Будьте мені, будь ласка, уважні та обережні, тому що, ну, такий ми вступаємо в період грудня, а грудень буде у нас, ну, нелегкий, нелегкий. З приводу блекаутів в Києві мене дуже багато запитували, просто, напевно, більше, більше тисячі запитань. Дивіться, перше вам скажу. Блекаут день, два, три до, ну, три, ну, три, три дні. Так, такі можливі, і так буде, отака у нас буде кончена, вибачте, на слові, зима. Тобто десь щось влупили, потім поремонтували, щось підладнали, все, живемо там тиждень, десять днів. Потім знову ці е, гамнаєди влупили, знову полагодили. Оце така в нас буде, сонечки, зима. Тому, ну, будьте, будь ласка, нічого, прорвемося, дамо їм звіздюлей і відправимо їх на болота. Так що не переживайте, якщо навіть вони там за кордончик підуть, їм дадуть мандюлей і вони увалять. Так що не треба думати дурного. Ми там, хлопці наші, все, все зроблять так, як треба. Вірте в З С У і все буде добре. Всім дякую, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, пишіть коментарі і всього вам всього найкращого. Дякую вам і до побачення.